Вітаю, любі друзі! Виставка М В Ц, відкриття. Ми працюємо. Все, що пов'язане з металом, з металообробкою. Отак от класно. Потихеньку а, збирається. Е, обробки підшипників, обробки труб і всього, всього, всього. Зараз покажу. Ось таке от класне устаткування. Ще поки частини немає, але наповнення відбувається. Це от наша локація праці. Досить потужні установки завозять хлопці. Все Mitsubishi Electric. Машинкою заїхали. І от так от все воно працює.